Кожен з нас, і дорослих, і малих, є повноправним членом суспільства, його невід'ємною частиною.
А також вільним і рівним у своїй гідності та правах. Зокрема, в Конвенції про права дитини передбачено, що кожна дитина має право на
Життя.
Освіту.
Житло.
Турботу.
Відпочинок. Вільно висловлювати свої погляди.
Збереження своєї індивідуальності.
Формування власних поглядів.
Громадянство.
Ім'я.
Захист гідності.
Повноцінне харчування.
Збереження сімейного зв'язку.
Отримання інформації.
Любов і спілкування.
Дитина має право на свободу.
Захист життя та здоров'я.
Має право на свободу слова.
Працю.
Медичну допомогу.
Усі діти є рівні у правах, ніхто не повинен їх порушувати.